Кінологиня з Павлограда, що підірвалася на розтяжці, прийшла до тями у лікарні. Самогубство у лікарні. Дружина військового звинувачує медиків у недбалості. Жителі одного з мікрорайонів Дніпра долучились до прибирання разом з двірниками.
Два безпілотники збили, один влучив у ціль. У ніч на 28 березня російська армія вдарила по Дніпропетровщині дронами. Один з них поцілив по приватному підприємству у Дніпрі.
Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
26 березня кінологи Лариса та В'ячеслав разом з собакою Бешею виконували завдання. Шукали тіла загиблих воїнів на Харківщині. Під час обслідування території вони натрапили на розтяжку.
Соблюдалися правила безпеки, але, мабуть, я щось не те зробила, не туди наступила. Бо я почула звук сигналки, і фактично одночасно спрацювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну і все, що я пам'ятаю, що це було дуже боляче.
Від ліжка Лариси не відходить її чоловік Віталій. Каже, одразу повідомили про незначні травми і тільки потім зрозумів, як сильно поранило жінку.
Вони шукали загиблих хлопців. От, наскільки я знаю, в цій місії вони знайшли одного із хлопців, якого не могли знайти з прошлого квітня. От його шукали. Зараз вони з собаками його змогли знайти. Ну і коли проробляли одну із посадок, вони от наткнулись на такий предмет.
Ларису транспортували у стані коми. Жінка втратила багато крові, уламками посікло бедрену артерію, вибуховою хвилею обпікло ноги.
Гемоглобін був 17, пульс майже не вислуховувався, тиск 50 на 30. Наші реаніматологи зробили все можливе і неможливе. Вона сьогодні вже й розмовляє, зняли її з апарату ШВЛ, і ми розуміємо, що все піде на лад. Дуже великі переживання за собаку, за товариша В'ячеслава.
За декілька днів Ларису планують перевести з реанімаційного відділення до травматології.
Там є уламки, які дуже вразили судини, і наші лікарі, які займаються цими проблемами, ще будуть рятувати і кінцівки.
Тіла загиблих кінологиня Лариса шукає з 2017 року. Раніше це були місії на Донеччині та Луганщині, тепер на нещодавно звільнених територіях. На лікарняному ліжку каже, хоче скоріше повернутися до справи.
Я повинна повертатися, бо ми маємо унікальних собак, унікальний потенціал. І ці собаки, ми розробили власну методику з підготовки цих собак з пошуку саме тіл загиблих. Це лише маленька частка того, що ми можемо зробити для їхніх сімей і для них. Людям дуже важливо оплакати свою родину.
Стан напарника Лариси, 19-річного В'ячеслава, стабільний. Йому посікло руки, ноги, спину та голову. Також відомо, що Беша, собака жінки, залишилася неушкодженою. Софія Москаленко та Павло Мітюшкін. Суспільне новини, Дніпро.
Аварійні бригади ДТЕК за минулий тиждень з 20 по 26 березня повернули електропостачання 2200 родинам області. Їхні домівки були знеструмлені через обстріли. Енергетики полагодили зруйновані лінії та електрообладнання. Крім того, протягом минулої доби фахівці компанії відновили електропостачання для 1214 родин в одному населеному пункті, який постійно обстрілює російська армія. Загалом із початком повномасштабної війни електроживлення відновили у 928 тисячах домогосподарств.
Дружина 42-річного бійця Романа Резника, який вчинив самогубство, звинувачує його військову частину та лікарів у службовій недбалості. Роман на війні з березня 2022 року був у Рубіжному, на Лиманському напрямку та у Сєвєродонецьку.
Після Северодонецька у нього був нервовий зрив. У нього, як написали лікарі, астеноневротичний синдром з суїцидальними нахилами. Він в частині порізав собі руку. Ну, я так розумію, що він просто не мог, <clears throat> він не мог пережити побаченого просто.
Після цього він 20 днів лікувався у психіатричному закладі. Далі, каже Олена, його відправили назад на передову. За кілька місяців він повернувся до військової частини.
Він каже, мене повезуть до психіатра на прийом. Ну, так як йому сказали, там должен був якийсь психіатр приїхати в Краматорськ, його, ну, волонтер. Чекали, що там назбирається там четверо чи п'ятеро людей, щоб він не сам був.
В итоге вони дочекались до того, що він собі опять порізав руку в частині.
Романа відправили у психіатричну лікарню Дніпропетровщини, де він пробув 2 місяці. Після лікування повернувся у військову частину та проходив військово-лікарську комісію. Згідно із висновком психіатра, він визнаний обмежено придатним до служби. Однак заключення ВЛК, каже Олена, він так і не отримав. На початку березня цього року він знову спробував вчинити самогубство, облив себе дизельним пальним та підпалив. Його відправили в опікове відділення однієї з лікарень Дніпропетровщини, де він завдав собі смертельного поранення та загинув.
Я оце ж з лікарем як балакала, він мені сказав, я кажу, чому він у вас був без присмотра? А він мені каже, у нас проста больниця, сюди заходь, виходь. У людини був психоз, чого його положили в просту лікарню?
Адвокат В'ячеслав Шестеряков каже, згідно із законодавством є ряд підстав для проведення невідкладного психічного огляду, якщо пацієнт своїми діями загрожує собі, одна з них.
Невідомо, наскільки швидко це все відбулося після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками. Після того, як людина відійшла, можливо, від наркозу, в неї виникло спонтанне бажання позбавити себе життя. Це одна ситуація. А інша ситуація, коли після надання медичної допомоги, пов'язаної з опіками, пройшов певний час, ніхто її не оглянув, діагноз не встановив, і це призвело до цих трагічних наслідків.
Усі обставини смерті Романа, каже В'ячеслав Шестеряков, має встановити слідство. Його ж дружина Олена планує позиватися до суду на військову частину та медзаклад. Шукає адвоката, який готовий би був взятися за цю справу. Ми надіслали інформаційний запит у військову частину з питанням, чому бійця вчасно не відправили на лікування. Також звернулися до медзакладу, аби дізнатися, чи планували вони огляд Романа психіатром. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Людина, яка втратила, повинна зрозуміти, по-перше, що ось мої, вони загинули, ось я їх поховав, ось я декілька місяців горював, тобто це всі лікарі кажуть, нормальний процес.
Родина Сергія загинула біля Романівського мосту 6 березня 2022-го. Сам Сергій у цей час був разом із хворою мамою у Донецьку, звідки перебійноси втекли в 2014-му.
Появилось первое видео. Момент падения мины, тела моей семьи и крик моей собаки. Дети уже лежат там, они мертвы. А мне никто не поверил. Они сказали, что я ошибаюсь.
Після звільнення Ірпеня він повернувся у квартиру, де з сім'єю прожив 3 роки. Найщасливіші. Влітку пішов вчитися тримати зброю.
Я прийняв рішення, пішов, спочатку пройшов тактичну медицину окремо, а далі знайшов нашу організацію, де, в принципі, тут в комплексі ми займаємося і вивчаємо практично всі можливі вправи.
Пошел, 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 вправо! Прошел! Уже убили нас! Укрытие!
І робота в команді, і соціалізація. Але ж ми розуміємо, війна триває. Кожен з нас може опинитися на фронті, тому ці навички вони зайвими не будуть. Це емоції, і це відволікає. Тобто це все загалом.
Готов?
Да.
Три!
Є інформація, який підрозділ був з мінометом і обстрілював цивільних на Романівському мосту. Але я зараз, зі слідством давно не працював. На той час ми знали, що цей підрозділ, коли росіяни вийшли з Київської області, його перекинули під Харків, і там практично цей підрозділ ЗСУ повністю розмотали.
Вам легше стало, коли ви дізналися про це?
Мабуть, так. Це добре залишити тут, а ті обставини, ті події, які були, і завдяки яким родина загинула, до них не треба повертатися, щоб не травмуватися. І все. Пригадувати тільки те, що було добре. Отакий вивод.
На нашому мікрорайоні є багато дерев. Це і тополі, і акації, і берези. Але ж айви в нас ще не було. Зараз висадили ще декілька дерев айви.
Жителі одного з мікрорайонів Дніпра долучились до акції «Дніпро квітучий». Містяни прибрали сміття та висаджували дерева разом із двірниками, які обслуговують їхні будинки. Долучились до акції і Олександра. Вона із подругою фарбує лавки та паркан палісадника біля під'їзду.
Время есть, но денег нет. Вы понимаете, с деньгами очень проблематично. Мы купили доски, Купили все вот это, чтобы делать лавочки, купили краску. Краска очень дорогая, краска 400 гривен стоит банка. Но, тем не менее, хочется, чтобы было уютно.
Загалом у місті працює понад тисячі двірників, каже представник департаменту житлового господарства Єгор Худяков. Відповідальність за стан прибудинкової території несе обслуговуюча компанія або підприємство, до якого відноситься територія.
Стосовно штрафів, так, вони дійсно існують. Є інспекція, яка виїжджає та накладає ці санкційні обмеження, скажімо так, але вони все ж таки спочатку стараються робити попередження, тому що вони теж розуміють ситуацію. Якщо вже їх проігнорували, тоді вони накладають ці санкційні штрафи.
Також дніпрян закликають долучатися до акції з прибирання та озеленення. За інвентарем пропонують звертатися до обслуговуючого підприємства або на єдину гарячу лінію міськради. Олена Ростовцева, Кирило Полікевич, Суспільне новини, Дніпро.